Мої вітання! Друзі, такий салат з перцю взимку їдять навіть ті, хто перець не дуже любить. Ну вже дуже смачна заготовка виходить по такому рецепту. Яскрава, пікантна, ароматна, хрумка. Навіть якщо в сирому вигляді ви її спробуєте, то здивуєтесь. Просто чудо, а не закуска. Ходімо консервувати. Розпочнемо з того, що нам потрібен один перець чилі гострий і один кілограм солодкого перцю. Чилі очищаємо від насіння і нарізаємо ось такими тонкими смужками. Солодкий перець очищаємо від серцевинки і також нарізаємо смужками ось таким чином. В нарізаному вигляді перцю повинно бути один кілограм. Тепер морква триста п'ятдесят грам. Її бажано натерти на терці для корейської моркви. А тепер в великій ємності з'єднуємо солодкий перець, гострий перець, шість зубчиків чеснику через прес, морква натерта, зелень петрушки, такий середній пучок беріть. І далі столова ложка солі, п'ять столових ложок цукру, одна столова ложка приправи до моркви по-корейськи, сто тридцять мілілітрів оцту дев'ять відсотків та сто тридцять мілілітрів олії без запаху. Ну а тепер ретельно все це перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. В такому вигляді залишаємо маринуватись перець на чотири години, при цьому кожні півгодини перемішуємо, тому що маринад плюс сік з овочів знаходяться на дні ємності, тому періодично потрібно перемішувати. Після того, як минуло чотири години, накладаємо салат в чисті простерилізовані банки. І банки і кришки я на всяк випадок стерилізую. Викладаємо і ось так щільно утрамбовуємо перчик. А далі заливаємо маринадом до верху банки. Маринаду у нас залишається багато, не бійтеся, його обов'язково вам вистачить. Все тепер прикриваємо кришками, не закручуємо їх, просто прикриваємо і відправляємо стерилізуватись. Велику кастрюлю, на дно якийсь рушничок або тканину викладаємо банки і заливаємо водою до плечиків. Ставимо на вогонь. Після закипання прикручуємо до рівня менше середнього і стерилізуємо протягом двадцяти п'яти хвилин. Ну а тепер залишилось тільки щільно закрутити кришками. Обережно, банки гарячі, допомагайте собі рушником. Можна використовувати звичайний ключ для консервації. Все, перевертаємо їх догори дном, вкриваємо рушником і залишаємо до повного охолодження. Виходить неймовірно смачний ароматний перець. До м'яса та риби це просто знахідка, та також до будь-якого гарніру підійде чудово. Друзі, консервуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!